Ти замовкаєш, не кричиш, не сперечаєшся, ти просто зникаєш, стаєш статуєю з льоду посеред кімнати, яка колись була вашим спільним простором. Вона стоїть навпроти. Її слова зависають у повітрі, не знаходячи відповіді. Вони падають на підлогу, як мертві птахи, і тиша їх поглинає. Спочатку вона думає, що це просто пауза. Важка, неприємна, але всього лише пауза. Вона чекає, дихає, намагається знайти логіку у твоїй поведінці. Але годинник цокає, хвилина за хвилиною, а тиша стає щільнішою. Вона перестає бути відсутністю звуку і перетворюється на фізичну присутність. Вона тисне, душить. Це початок, перший етап її занурення у пекло, яке ти ретельно збудував. Її розум починає гарячкову роботу. Він прокручує останню розмову. Кожне слово, кожен погляд. Що я сказала не так? Де я помилилася? Тисячі питань без відповідей. Вона починає шукати провину в собі. Це єдине логічне пояснення, яке її мозок може знайти. Ти нічого не робиш. Ти просто існуєш у її просторі, як чорна діра. Ти не дивишся на неї, не відповідаєш. Ти робиш її невидимою. І це найстрашніше. Бути непочутою боляче, але бути невидимою – це стирання особистості, це психологічне вбивство. Настає друга стадія – тривога. Вона перетворюється на оголений нерв. Кожен скрип підлоги, кожен звук за вікном змушує її здригатися. Вона чекає. Вона сподівається, що ти нарешті заговориш. Вона намагається прорвати твою стіну. Вона говорить. Спочатку спокійно, потім з благанням у голосі. Вона просить, вимагає, плаче, але її слова розбиваються об твою мовчазну байдужість. Це не тиша, це зброя. Запам'ятай це. Це ретельно продумана техніка психологічного насильства, відома як емоційне зникнення або кам'яна стіна. Твоє мовчання – це не пасивний акт, це активна агресія. Ти караєш її, відмовляючи у базовій людській потребі, емоційному зв'язку. Ти відключаєш її від реальності. Чому це працює так безжально? Тому що це б'є у найдавніший, найглибший страх людини. Страх бути вигнаною зі зграї, страх покинутості. Для нашої психіки бути ігнорованим – це сигнал смертельної небезпеки. Це означає, що ми більше не цінні, не потрібні, нас залишили помирати. Далі, третя стадія – знецінення та когнітивний дисонанс. Її мозок не може прийняти дві протилежні ідеї одночасно.
Людина, яка мене кохає, завдає мені нестерпного болю. Щоб позбутися цього внутрішнього конфлікту, психіка обирає простіший шлях. Вона починає виправдовувати тебе і звинувачувати себе. Напевно, я заслужила на це. Напевно, я була недостатньо хорошою. Я повинна старатися більше. Вона бере на себе всю відповідальність за твою жорстокість. Ти дивишся на це і відчуваєш владу. Це не про вирішення конфлікту, це про повний контроль. Ти не розмовляєш, бо твоє мовчання – ефективніший інструмент. Розглянемо приклад. Назвемо їх Марк та Анна. Одного вечора вони сперечаються через дрібницю, плани на вихідні. Анна висловлює своє незадоволення. Марк не кричить. Він просто перестає говорити. Він мовчки вечеряє. Мовчки миє посуд. Він рухається повз неї, наче вона предмет меблів. День перший. Анна намагається заговорити. «Марк, давай поговоримо». Він дивиться крізь неї і виходить з кімнати. Вона залишається сама з гулкою тишею. День другий. Вона пише йому повідомлення з вибаченнями, хоча вже не пам'ятає, в чому її провина. Він читає їх, але не відповідає. Телефон у його руці, як надгробок. День третій. Анна на межі. Вона не спить, не їсть. Її світ звузився до однієї точки – очікування його слова. Вона готова на все, аби він просто заговорив. І ось коли вона повністю зломлена, коли її самооцінка розтрощена на друзки, Марк вирішує заговорити. Він кидає їй кілька слів, як кістку собаці. Він не вибачається. Він пояснює, як сильно вона його образила, і змушує її відчувати ще більшу провину. Вона з вдячністю приймає цю крихту уваги. Цикл завершено. Марк відновив свій контроль. Анна засвоїла урок. Її думка, її почуття не мають значення. Важлива лише його реакція, його комфорт. Ось правда, яку ти маєш зрозуміти. Людина, що використовує тишу як покарання, не шукає вирішення проблеми. Вона шукає влади. Це не про образу, це про домінування. Її біль, її сльози, її тривога – це не побічний ефект, це мета, це паливо для його его. Чим гірше їй, тим сильнішим він себе почуває. Але є й інший шлях. Є момент, коли щось ламається. Не вона, а ілюзія.
Четверта стадія — прозріння або руйнування. Одного разу, дивлячись на твою кам'яну спину, вона відчує не страх і не провину. Вона відчує холодну, крижану лють, здорову очищувальну лють. Вона раптом побачить тебе справжнім, не ображеним чоловіком, а маленьким, наляканим тираном, що ховається за стіною мовчання, бо немає інших інструментів. Він не сильний, він слабкий. Його тиша — це не дисципліна, це істерика, це визнання своєї нездатності вести діалог, вирішувати конфлікти, бути дорослим. І в цей момент вона перестає грати у твою гру. Вона не просить, не благає, вона розвертається і йде не від тебе, а до себе. Вона заварює собі чай, вмикає музику, читає книгу. Вона наповнює тишу, яку ти створив для її покарання, своїм власним життям. І твоя зброя втрачає силу. Тепер тиша працює проти тебе. Тепер ти залишаєшся сам у своїй маленькій в'язниці мовчання, а вона вільна. Запам'ятай, тиша, яку ти використовуєш як покарання, ніколи не була ознакою сили. Це крик твоєї власної слабкості, твого страху, твоєї емоційної незрілості. Справжня сила у вмінні говорити, у вразливості, у здатності будувати мости, а не стіни. Все інше — лише ілюзія контролю, яка руйнує і її, і, зрештою, тебе.